Слава Україні, друзі! Я Ігор Martynenko, канал Legendary Balls. Запрошуємо всіх на обговорення восьмого туру української прем'єр-ліги з футболу. Ну і справді сезон в розпалі, дуже гаряча фаза. В нас вже і групові етапи Єврокубків, Ліги Чемпіонів, Ліги Європи та Ліги конференцій УЄФА почалися, окрім того, і відбір Євро 2024, хоча ще нещодавно тільки розпочинали чемпіонат України поточного сезону, як вже в нас восьмий тур, але перед цим згадаємо про єврокубкові виступи українських команд. На щастя, в нас є представники в Єврокубках, хотілося б більше, але і бодай дві команди, це теж непогано. Тож в Лізі чемпіонів УЄФА донецький Шахтар приймав у Гамбурзі португальський Порту, ну і стартував досить непогано, гол Келвін Келсі забив, але, на жаль, пропустив Різник тричі, і зрештою гірники підопічні Ван Леона починають з поразки 1-3 єврокубкову кампанію, де також в них у квартеті Барселона і Антверпен. Ну а Луганська Зоря навпаки молодці, вони змогли втриматись проти Генту, пропустили, але потім завдяки Едуардо Гереро відігралися і зрештою в Любліні утримали нічию 1-1. Тож Зоря позитивно стартує проти фаворита групи в Лізі конференції УЄФА. Друзі, прошу напишіть в коментарях, як вам виступи Шахтаря, Зорі та українців в Єврокубках цього мідвіку, ну і також чого ви очікуєте від восьмого туру УПЛ. Окрім того, будь ласка, поставте лайк цьому відео і прошу підписуйтесь на канал Legendary Balls. Я потребую всебічної вашої підтримки, ну якщо є змога, є бажання, ось тут QR-код, тут реквізити, будь ласка, задонатьте на підтримку проекту Legendary Balls. Ну а тепер переходимо до УПЛ. Кращим гравцем сьомого туру було визнано Владислава Ваната. Динамо Київ повертається на переможну ходу, обіграли впевнено. В досить красивому матчі 2-0 Ворсклу. Варто відзначити, що це найбільша перемога в турі. Всі інші матчі завершилися, ну, максимум з перевагою в один гол. Це тільки показує, знаєте, характер і абсолютно бойовий стиль всіх поєдинків. До речі, криворізький Кривбас продовжує перемагати. Обіграли 2-1 криворіжці Верес з Рівного. Ну і, власне, тому і було визнано Юрія Вернидуба кращим тренером туру. В інших поєдинках сьомого туру Металіст 1925 обіграв 2-1 Зорю, Чорноморець 1-0 виграв Полісся, Шахтар ледь-ледь, але наприкінці матчу прекрасний гол забив Назарина, обіграли 1-0 Оболонь. Олександрія та Минай зіграли в нічию 1-1, так само 1-1 завершився поєдинок Дніпра-1 та Колосу. Ну а ЛНЗ сенсаційно обіграв львівський Рух 2-1, і це найбільша несподіванка туру. У турнірній таблиці продовжує лідирувати донецький Шахтар, але в гірників і найбільша кількість зіграних матчів – 17 очок Далі Криворізький Кривбас, Чорноморець, Полісся, Рух та Металіст 1925. Динамо Київ лише на сьомому місці, 9 очок у киян, але подивіться, в них найменша кількість зіграних матчів. Тож, коли будуть зіграні ці поєдинки, у динамівців навіть є шанс обійти гірників. Далі Колос, Ворскла, Олександрія та ЛНЗ, Дніпро-1 і Зоря на несподіваних для себе місцях, ну і в зоні вильоту Оболонь, Верес та Минай. Саме Оболонь та Верес будуть розпочинати програму восьмого туру. У перший ігровий день в п'ятницю о 17:00 кияни будуть приймати клуб з Рівного. Ну і тут, знаєте, треба вже за виживання подумати. Все ж ці команди, схоже, й будуть боротися за те, щоб лишатися в еліті, тому цей поєдинок можна вже охрестити як гра за життя. Але о 19:00 для мене відбудеться не менш цікава гра якраз клубів, які ставлять для себе більш високі цілі і мають єврокубкові амбіції. Олександрія проти Чорноморця. Різні результати показують команди. Олександрія краще стартувала, Чорноморець зараз показує переможну ходу. І я впевнений, що тут напруга буде триматися до останніх секунд. Як, до речі, було в матчі Олександрія Минай у минулому турі, коли підопічні Руслана Ротаня отримали шанс виконати кутовий на останніх секундах і спробувати вирвати перемогу після розіграшу стандарту. М'яч ще знаходився в польоті, але суддя Олександр Шандор вирішив дати фінальний свисток. Ну, досить чудернацький скандальний момент, але ще більше скандалу йому надає те, що Олександрія якраз і забила, але вже після фінального свистка. Тож напишіть в коментарях, чи нормальне рішення взагалі судді, чи все ж ви вважаєте, так чинити не можна було. Субота обіцяє бути яскравою і насиченою, одразу 4 поєдинки чекають на нас. Ну і починаючи з 13:00 цей марафон буде заряджати нас поєдинком ЛНЗ Черкаси та Динамо Київ. Динамо, здається, нарешті свій знову ухопила переможний ритм, ну а ЛНЗ Черкаси так само виграло і створило ще більшу сенсацію, обігравши потужний цього сезону львівський Рух. Тому тут побачимо, чи не зустрінуться з великим опором підопічні Мірчі Луческу. Ну, знову ж таки, чи буде як з Ворсклою швидкий гол і досить впевнена гра, чи все може бути абсолютно інакше. Це ж я можу сказати і про поєдинок Полісся-Минай о 15:00. Житомирська команда, звісно, тут буде фаворитом, але і Минай вже в згаданому матчі проти Олександрії, де завідомо був аутсайдером, але зрештою зміг забрати дорогоцінне очко. Ще більше пристрастей буде о 17:00. Ворскла Кривбас, Скрипник проти Вернидуба. Ох, тут я відмовляюся від прогнозів, тому що, звісно, помітно, що по ходу сезону краща форма у Кривбаса нині, але й Ворскла завжди може піднести сюрприз.
Сюрпризу варто чекати і від львівського Руху. О 19:00 у Львові Рух прийматиме донецький Шахтар. Рух буде злий, тому що в минулому турі поступився сенсаційно ЛНЗ Черкаси. Ну а донецький Шахтар буде і злий, і втомлений, тому що у вівторок в першому турі Ліги чемпіонів програв португальському Порту. У неділю на нас чекає лише два поєдинки, але за те, які: Зоря Луганськ проти Дніпро-1. Ну і все ж, попри те, що лихоманить ці команди, все одно цей поєдинок я дозволю собі назвати центральним у восьмому турі. Тут два наших представники в цьому сезоні в Єврокубках. Дніпро-1 так вже вилетів, хоча й починав ще з кваліфікації Ліги чемпіонів УЄФА. Ну а Зоря починала з кваліфікації Ліги Європи, але нині бере участь в групі Ліги конференцій УЄФА. І завершуватиметься тур о 17:00 поєдинком Металіст 1925 Колос Ковалівка. Їхні поєдинки теж зазвичай проходять за великої інтриги та напруги, тому що команди досить рівні, де б вони не перебували в турнірній таблиці на даний момент. Тож, друзі, отакий на нас чекає восьмий тур УПЛ. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який поєдинок ви понад усе чекаєте, ну і яку команду підтримуєте в українській прем'єр-лізі з футболу. Також прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Я, Ігор Мартиненко, дуже вам вдячний за увагу. Бажаю всього найкращого. Ну і, звісно, прошу, підписуйтесь, підтримуйте, лайкайте, коментуйте, ну і донатьте. Друзі, дуже потребую вашої допомоги, вашої підтримки. І буду радий зустрітися на вихідних вже на стрімі. А тому ще раз всього вам найкращого. І Україні ми кажемо: перемагай!